Раз, два. Раз, два. Ми відвідали студію, в якій можна було зробити власні парфуми. Там знаходиться близько 40 різних ароматів, і ви обираєте собі той, який вам сподобався. Взагалі можна було обрати до 5 штук, і з них ви формуєте свій власний аромат. Також можна було обрати колір парфума та колір кришечки, який буде в кінцевому результаті. Потім, в залежності від кольору, вам його оформлюють і дозаповнюють до кінця.
完成です。はい。
Як на мене, це більше схоже на парфумовану воду, і коли я робила перший раз, я використала всю баночку за місяць, бо воно виглядало і пахнуло дуже смачно.
完成です。
Оце так виглядали наші парфуми. Після цього ми вирішили поїсти, і вибір пав на якініку. Якініку в Японії це вже схоже на наші шашлики. На відкритому вогні вони готують різні види м'яса, і зазвичай ти знаходишся в цьому закладі приблизно 90 хвилин, і там є фіксована сума на безлімітну кількість м'яса і різних соусів, різних кімчі, капуст і так далі. В залежності від різновида м'ясу є різні курси. Ми взяли за 4750 єн, що приблизно 1350 гривень. В цю вартість входить безлімітна кількість м'яса, а також безлімітна кількість безалкогольних напоїв типу соків, чаю, кави.
Oh my god. So big this.
Can I pick up this?
Також нам видавали льод для того, аби врятувати <laughs> м'ясо, і коли буде сильний вогонь, аби воно не сильно палило все навкруги. З десертів в них тільки морозиво, тому я замовила кавове морозиво з желе і якесь шу з морозивом. Також там було дуже гаряче біля самої барбекю, тому було дуже важко дихати і все, звісно, провонялося цими шашличками. І ми зазвичай окунали це все в лимонний сік, і було, звісно ж, дуже-дуже смачно. Цьому. Потім ми це все шліфанули блінчиками з різними начинками і кремами, а також вирішили відвідати корейські фотобудки. В середньому вони коштують 500-700 єн, що дорівнює 150-200 гривень. Зараз ви бачите спеціально зроблену локацію під ліфт. Мені більш подобаються корейські фотобудки, тому що там немає дуже викривлення і фотошопу, як, наприклад, в японських будках. Як ви бачите, фотографії ми наробили кучу. А потім ще випили трошки чаю та кави. Також я познайомилась з новою собакою сім'ї мого хлопця, і вона виявилась дуже-дуже, він точніше виявився дуже-дуже активним і проявляв дуже багато уваги. Тому десь через годинку я просто втомилася і здалася. Зазвичай, до речі, в Японії купляють собак, і на вулиці або бездомних собак дуже-дуже мало.
Привіт! Всім привіт! Привіт, привіт, привіт! Ой. Ася, Ася, Ася. Ава, ава.
Джанті.
Oh my God.
Oh.
Ой, ты, боже мой, какая прелесть.
О,
Взагалі я була дуже здивована такою кількістю уваги. Проте, як тільки хлопець пішов в іншу кімнату, цей хлопчина, собачонок, просто сидів і дивився на мене. Тобто, да, увагу ми проявляємо тільки коли хтось безпечний, знайома людинка, так сказати. Але знайомство виявилось дуже приємним, і отако от обнімашки були постійні. Також відбулася така дуже гарна локація з нами, така гарна сакура. На жаль, в минулу локацію, коли оп, оп, сакура, бачите, бачите, сакура, да? Ми хотіли сходити в дуже відому локацію на Накамегуро, але, на жаль, ми прийшли і вже на наступний день ми прийшли, коротше, пізно. Тут я знімаю квіточку з голови моєї подружки, така сакура, моментик. В загальному це було декілька подій в різні дні, але вони були дуже насичені і допомогли мені почуватися себе набагато краще. Тут можна бачити качечок. Так що я маю надію, вам взагалі сподобався цей міні-влог. От така краса була на Tokyo Station. Тут я, звісно, в шоках, думаю, оце поздняки розстроїлись, це якось щось змінилося, поки мене тут не було, да? Така красота вообще, ого. А може це і осокорки, вони там вдвох з'єдналися.
Це ж, по суті, Укрпошта. Укрпошта. Да.
Маю надію, вам сподобалось. Дякую за перегляд і маю надію, що вам сподобалось. Бажаю гарної днини, гарної ночі і до наступних зустрічей в інших відео. Па-па!